Казка «Не хочу робити укол». Одного разу в лісі стали поширюватися неприємні чутки. Усі лісові мешканці зібралися на галявині, щоб послухати оленя. Друзі, звернувся олень до мешканців лісу, я маю розповісти вам неприємну новину. У сусідній ліс завітав невідомий, але дуже небезпечний вірус. Майже всі мешканці захворіли, дорослі не працюють, діти не гуляють, усі страждають від високої температури та виснажливого кашлю. Ніхто не виходить із власних домівок. Щоб у нас не повторилася ця сумна історія, ми маємо всі без винятку зробити щеплення від вірусу. Це вже ні, майже нечутно промовило ведмежа Тод. Просто на галявині розташували пункт медичної допомоги. Сам лікар-єнот записував у чергу всіх бажаючих. З небажаючих залишилися лише ведмедик Тод та кабанчик Хома. Вони вдвох швидко побігли звідти і заховалися. Інші мешканці лісу один за одним робили щеплення і поверталися до своїх звичних справ. Вранці ведмежа зібралася до кабанчика, щоб погукати його на галявину погратися. Але мама кабанчика зітхнула і відповіла. Хома злякався і не зробив щеплення. А вчора до нас прилітав пугач із сусіднього лісу. Мабуть, сам того не бажаючи, він заразив Хому. І тепер той лежить хворий із високою температурою та червоним горлом. Навіть не знаю, коли тепер Хома вийде на прогулянку. Злякався ведмедик та побіг до єнота. Лікарю єнот, зробіть мені, будь ласка, щеплення. Я не хочу хворіти. Лікар узяв шприц із невеличкою голкою, підійшов до ведмедика та швиденько ввів йому чарівну вакцину. Це й усе? Здивовано запитав тот. Мене навіть бджоли сильніше жалять, коли я медком ласую. Так, це все, вдоволено всміхнувся лікар. Тепер ти навряд чи захворієш. Крім того, ти зможеш гуляти в лісі зі своїми друзями, не ризикуючи їх заразити, додав він. Але один мій друг усе ж таки захворів, почуваючи себе винним, промовив тот. Це кабанчик Хома. Чи можна якось допомогти йому зараз? Пішли, коротко відповів лікар єнот.
І вони разом попрямували до помешкання кабанів. Єнот оглянув Хому, але щеплення робити не став. Спочатку твій друг має одужати. На це піде деякий час. Після повного одужання слід почекати ще пару тижнів, і лише тоді я зможу провести вакцинацію. А зараз я просто призначу йому чарівні ліки, які допоможуть швидше подолати хворобу. За тиждень Хома одужав, а ще за два тижні вони разом з Тодом пішли до лікаря єнота, щоб той зробив кабанчику щеплення. Обидва дуже шкодували, що втратили стільки часу, ховаючись від маленької голочки, часу, який можна було провести з веселими друзями, за цікавими іграми. Тоді друзі прийняли важливе рішення – ніколи не ховатися від щеплень, навпаки, завжди бути першими серед бажаючих.